Якби вони прийшли, набили когось, тоді да, це компетенція міліції. Якщо вони прийшли ловлять рибу, це, ну, ми до цього.
Ну, без письмового дозволу, я вам покажу зараз до- е, договір, де розписана стаття сорок сім. Водно...
Проходьте, сідайте.
Присядь.
Ну, ви мені не показуєте, бо мені цього не треба. Я вам ще раз кажу, що все, що ми для вас зробимо, це зафіксували вже ваше звернення в журналі єдиного обліку.
Сядьте туди далі.
Зараз я вас візьму пояснення і дамо вам письмову відповідь. І на тому наша місія скінчиться. Проганяти ми їх звідси не будемо, бо не маємо такого права.
Ну, так я звернувся для того, щоб ви прийняли якісь міри.
Я вам кажу, що це не наша компетенція. Я не маю права їх звідси виганяти.
А чо?
А пере- пересадити туди.
Тому м? І
Пересадити.
Пересадити?
туди це ваші проблеми а, особисті. Міліція, якщо б вони вчинили якийсь злочин, я ж кажу, вони прийшли, вас набили, то тоді, да, це наша
Ну,
А, а якщо
компетенція.
скажімо, якщо, якщо от мо- забирають рибу,
риба? Якщо рибу забрали?
Рибнагляд.
не рибнагляд, це крадіжка.
Це дрібна крадіжка, ми консультувалися.
Ні.
Це є кр- дрібна крадіжка.
Це якби він ви ловили рибу в балі і поставили отут. І він прийшов вас балію з рибою вкрав. Це була би крадіжка. А так,
А це ви хочете сказати, що це не крадіжка, а?
хочу сказати, що ні.
Угу. Як ваше прізвище? Скажіть?
Врочинський Ярослав Петрович, старший слідчий Тернопільського відділу Врочинський.
В?
Ну, посвідчення, будь ласка, моє.